Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. На саміті НАТО обійшлося без якихось сюрпризів, коли мова йшла про євроатлантичну інтеграцію України. На прес-конференції після закінчення саміту генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що саміт ухвалив пакет рішень з трьох елементів, які стосуються допомоги Україні та її шляху до членства. Перший елемент – це нова багаторічна програма підтримки для України, що дасть можливість перейти з радянських на натівські стандарти тренування та військових доктрин. Другий елемент – це утворення нової Ради Україна-НАТО, що стане форумом для консультацій та ухвалень рішень. Там, на цих засіданнях, українські керівники та керівники країн-членів НАТО зустрічатимуться як рівні. І перше засідання такої ради відбудеться вже 12 липня у Вільнюсі за участю президента України Володимира Зеленського. Однак очевидно, що в рамках такої ради Україна може просити виключно про консультації щодо проблем з власною безпекою, однак зовсім не про так звану п'яту статтю статуту НАТО, яка б зобов'язувала країни-члени Альянсу допомагати їй власними зусиллями у випадку агресії. І третє – це підтвердження того, що Україна стане членом НАТО і що для цього не потрібно буде проходити план дій щодо членства. Однак про запрошення Україні стати членом НАТО буде оголошено виключно тоді, коли на це погодяться усі союзники і будуть досягнуті відповідні умови. Таким чином, питання щодо вступу України до Північно-Атлантичного Союзу як було відкритим, так і залишається відкритим досі. Адже саміт НАТО і у Вільнюсі практично констатував той факт, що серед союзників по Північно-Атлантичному альянсу немає чіткого розуміння, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу вже найближчим часом. А от яке розуміння є, і це розуміння, здається, об'єднує практично всі провідні країни Альянсу, це те, що Україна не може стати членом Північно-Атлантичного альянсу до закінчення своєї війни з Російською Федерацією. Причому чітко не артикулюється, що означає таке закінчення війни. Перемир'я із припиненням воєнних дій, вихід українських військ на державні кордони України з перенесенням можливого конфлікту саме на ці державні кордони, кордони України з Російською Федерацією, або ж досягнення політичної угоди України і Російської Федерації щодо закінчення війни. Можна сказати, що рішення Вільнюського саміту передало ключ до дверей НАТО, той ключ, яким має скористатися Україна, до Кремля у руки президента Російської Федерації Володимира Путіна. Виходить, що тільки Путіну вирішувати, коли Україні вступати в НАТО. Якщо, скажімо, він ухвалить рішення про те, що війну з сусідньою державою потрібно закінчувати, і погодиться на підписання політичної угоди про нормалізацію взаємин чи принаймні про припинення війни, Україна отримає можливість стати членом Північно-Атлантичного Союзу, звичайно, в разі, якщо тоді на це погодяться всі союзники по НАТО. А якщо президент Російської Федерації ухвалить протилежне рішення, що він не зацікавлений у тому, щоб війна припинилася, і тим більш не зацікавлений у досягненні будь-яких угод з Україною, що ж тоді тема української євроатлантичної інтеграції так і залишиться під великим знаком питання. Таким чином, як вже неодноразово доводилося говорити, і як, по суті, про це сказав перед своїм прильотом до Вільнюсу президент України, сама ідея того, що питання про вступ України до НАТО має бути прямо пов'язана із закінченням війни Росії проти України, заохочує політичне і воєнне керівництво Російської Федерації до продовження цієї війни. Як говорить президент України, заохочує до терору. І це досить проста політична формула. Якщо Україна дійсно може бути зупинена у своїй євроатлантичній інтеграції, та ніде правди діти і у інтеграції європейській, для Російської Федерації потрібно просто продовжувати свою війну із сусідньою державою. Звичайно, ми можемо говорити про різні рівні інтенсивності цієї війни. Це також абсолютно логічна розмова, адже може виявитися, що з часом у президента Російської Федерації Володимира Путіна просто не вистачить ресурсів для продовження війни тією інтенсивністю, яку він веде проти України протягом останніх 17 місяців. Це правда.
Однак навіть війна низької інтенсивності зовсім не перетворює ситуацію на мирну, зовсім не створює умови, за яких країни-члени НАТО не побоювалися б того, що прийняття України до альянсу робить їх безпосередніми учасниками зіткнення з Російською Федерацією і також створює в цьому разі перспективи для ядерного конфлікту між Росією та країнами-членами НАТО. Це і є, я б сказав, найбільший страх навіть не Північно-Атлантичного Союзу, а Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів вже неодноразово говорив, що Україна навряд чи може приєднатися до НАТО в ситуації, поки продовжується її війна з Російською Федерацією. І я весь час нагадую, що ці слова Джозефа Байдена, ці слова інших западних керівників чують зовсім не тільки у Києві, їх чують і у Москві, і роблять відповідні висновки. Якщо ми дійсно бажаємо, щоб війна закінчилася, щоб вона не переросла у довготривалий процес, потрібні нестандартні рішення, на які поки що не наважуються лідери західних країн. Потрібно думати про гарантії безпеки України. Такі гарантії безпеки, які унеможливили б війну Російської Федерації проти нашої країни. Потрібно думати про можливість запрошення України до НАТО ще в час, коли воєнні дії продовжуються. Можливо, з гарантіями безпеки для цієї території, яка не охоплена інтенсивними воєнними діями. Можна знайти чимало схем, які примусили б Росію усвідомити, що вона не зупинить євроатлантичну інтеграцію України, навіть якщо буде продовжувати війну. Однак формула спочатку мир, а потім євроатлантична інтеграція – це точно не формула миру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!